Дії апостолів, двадцять п'ятий розділ. А коли прибув Фест до свого намісництва, то він по трьох днях відійшов із Кесарії до Єрусалиму. І поскаржилися йому за Павла первосвященники та головніші з юдеїв. І благали його, і ніби милости просили для нього, щоб до Єрусалиму його припровадив. Вони змову вчинили, щоб смерть заподіяти йому по дорозі. А Фест відповів, що Павла стережуть у Кесарії, і він сам незабаром туди подається. Отже, сказав він, хто спроможен із вас, нехай ті вирушають разом зо мною. І коли є неправда, яка в чоловікові цьому, нехай оскаржають його. І пробувши в них днів не більше як вісім чи десять, він повернувся до Кесарії, а другого дня він засів на суддевім сидінні і звелів, щоб привести Павла. Як його ж привели, то стали навколо юдеї, що приходили з Єрусалиму, і Павлу закидали багато тяжких винувачень, щоб їх не могли довести. Бо Павло боронився: я не противився ні в чим ані проти закону юдейського, ані проти храму, ані супроти кесаря. Тоді Фест, що бажав догодити юдеям, промовив Павлові на відповідь: чи ти хочеш до Єрусалиму піти і там суд прийняти від мене про це? Та Павло відказав: я стою перед судом кесаревим, де належить мені суд прийняти. Юдеїв нічим я не скривдив, як і ти дуже добре те знаєш. Бо коли допустився я кривди або гідне смерти вчинив, що то не відмовляється смерти. Як нема ж нічого того, у чим вони винуватять мене, то не може ніхто мене видати їм. Відкликаюсь до кесаря. Тоді Фест, побалакавши, з радою відповідь дав: ти відкликавсь до кесаря, до кесаря підеш. Як минуло ж днів кілька, цар Агріппа й Верніка приїхали до Кесарії, щоб Феста вітати. А що там багато днів вони пробули, то Фест виклав справу Павлову цареві й промовив: є один чоловік від Фелікса лишений в'язень, на якого, як в Єрусалимі я був, первосвященники й старші юдейські принесли скаргу, домагаючись його осуду. Я їм відповів, що римляни не мають звичаю людину якусь видавати на згубу, поки пізнаний перед собою не матиме обвинувачів, і не буде йому дано можності для оборони від закидів. І як зійшлись вони тут, то я, зволікання не роблячи жадного, сів наступного дня на сидіння суддеве і звелів привести цього мужа. І пильнувальники стали круг нього, проте не вказали вини, ані жадної з тих, яких я сподівався. Та мали вони проти нього якісь суперечки про власне своє марновірство і про якогось Ісуса померлого, про якого Павло твердив, що він живий.
І я був впевнений у цьому змаганні й спитав, чи не хоче піти він до Єрусалиму і там суд прийняти про це. Через те ж Павло заявив, щоб залишений був він на кесарів розсуд. Я звелів сторожити його, аж поки його не відправлю до кесаря. А Агріппа промовив до Феста: хотів би я і цього мужа послухати. Узавтра, сказав той, почуєш його. А назавтра Агріппа й Верніка прийшли з превеликою пишнотою і на залю судову ввійшли разом з Тисяцьким та значнішими мужами міста. І як Фест наказав, то Павло був приведений. І сказав до них Фест: о царю Агріппо, ти з нами присутні всі мужі. Ви бачите того, що за нього увесь люд юдейський мені докучав в Єрусалимі, та тут кричачи, що йому не повинно більш жити. Я ж дізнався, що нічого вартого смерти він не вчинив, а що сам він відкликався до Августа, розсудив я послати його. Нічого не маю я певного, що міг би про нього писати до пана. Тому я припровадив його перед вас, а найбільше перед тебе, царю Агріппо, щоб після переслуховування мав що писати. Бо здається мені нерозважливим ув'язненого посилати і не означити обвинувачень на нього.